Вітаю, друзі! Сьогодні неділя. Тиждень, що минає, був багатим на цікаві події. Я обрав дві, як на мене, найголовніші, які заслуговують на особливу увагу, заслуговують на те, щоб їх включити до аналітичного підсумку тижня. Отже, що це за дві події? Подія номер один – це Білгородська військова спецоперація, яка була організована Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Завтра виповнюється тиждень з дня її початку. Я переконаний, нас всіх цікавлять результати цієї військової спецоперації. Також ми хочемо почути відповідь на запитання, що це було і для чого це все робилося. Подія номер два – це публікація Wall Street Journal за результатами візиту до європейських столиць спеціального представника Китаю по Євразії Лі Хуея. За матеріалами Wall Street Journal, спеціальний представник Китаю по Євразії Лі Хуей переконував лідерів європейських країн або осіб, які їх представляли, у необхідності припинити підтримувати Україну, визнати реалії, погодитися з тим, що окуповані Росією території мають відійти під юрисдикцію Росії. І найголовніше, Лі Хуей намагався переконати своїх співрозмовників європейських у тому, що пора позбуватися залежності від Сполучених Штатів Америки, переходити до суб'єктності і почати жити своє життя. Вчора міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба виступив зі спростуванням публікації Wall Street Journal. Зі слів Кулеби, я дивився це відео, він переговорив зі з усіма контактними особами, з якими спілкувався спецпредставник Китаю Лі Хуей. І Кулеба переконує нас у тому, що насправді нічого такого не говорилося. Китай поводить себе чемно, він не намагався переконати представників лідерів європейських країн відмовитися від підтримки України і взагалі припинити вогонь, визнати окуповані території за Росією. Отже, теж дуже багато запитань, на які потрібно спробувати бодай пошукати відповіді. У мене є відповіді власні на ці запитання. Я одразу анонсую, я не погоджуюся з міністром закордонних справ Кулебою, який пробує нас заспокоїти. Отже, я переходжу до Білгородської військової спецоперації. Ну, в принципі, пшик і провальність цієї операції очевидна. Нібито нам говорили про звільнення певних територій, розпочалася велика, нарешті, операція по звільненню російських територій від путінського режиму. Ми з вами навіть дізналися, що є такий районний центр на Білгородщині Грайворон, е, якесь там легке просування, але ми всі розуміємо, що оцей Легіон Свободи і ер де ка, Російський добровольчий корпус, відступили. З особливою цікавістю Міша Подоляк і вся команда на Банковій це все спостерігали, але вони поки мовчать, віддуваються головне управління розвідки і нас переконують у тому, що головною метою, виявляється, цієї спецоперації було не створення цієї стокілометрової смуги безпеки, а просто роздобути дуже важливі розвіддані. От я, власне кажучи, з цього почну. З чого починалася військова спецоперація? Чи насправді нам потрібні були розвіддані? Що відомо без будь-яких розвідданих звичайному диванному експерту або користувачу соцмереж, зокрема мережі Facebook? Що відомо? Відомо, в принципі, що кордон, він не знаходиться під контролем військ Російської Федерації. Можна зайти, перетнути цей кордон практично там в будь-якому місці або в зручному місці. Його навіть неможливо повністю замінувати, не те, що забезпечити прикордонниками. І всілякими ровами, протитанковими там, їжаками, і танками, і ще чимось. Це все було зрозуміло. Для цього не потрібно військової освіти, не потрібно бути військовим аналітиком, щоб розуміти, що кордон на такій ділянці в тисячу кілометрів неможливо ніким і нічим перекрити. Що, тобто розвідданих тут, ну, не потрібно. Не потрібно і перетинати кордон, щоб дізнатися, що там нікого немає. Що також ще було відомо до початку перетину кордону Легіоном Свободи і ер де ка, Російським добровольчим корпусом. Було зрозуміло, що ніякої соціальної бази під діяльність п'яти батальйонів, а ми вже знаємо, що це п'ять батальйонів, приблизно дві-дві з половиною тисячі військових. Оце все, що складає російські добровольці. Немає соціальної бази. Якщо для Гіркіна і всіх там оцих російських Суркових і кургінянів на Донбасі була соціальна база, там проживало населення, яке хотіло мати російську мову другою державною, хотіло святкувати дев'яте травня, ходити до всіх оцих капищ Великої Отечественної війни, хотіли отримати соціальні пакети і гарантії для пенсіонерів, російське фінансове забезпечення. Промисловці хотіли отримати від Росії замовлення на їх продукцію, хотіли інтегруватися в економічний простір Російської Федерації. Це мільйони людей, які жили на Донбасі. Один, два, пів Донбасу. Там все-таки жило там, порядка п'яти мільйонів людей. Ну, якщо розуміти вузько Донбас, а не всю Луганську і Донецьку область, там взагалі ще більше було. Ну, нехай добре, там три мільйони на Донбасі живе. Але мова йшла про дуже серйозну соціальну базу. Зрозуміло, що у Білгородській області, ну, нічого запропонувати. Їм не потрібна ніяка свобода, їх зовсім не тяжіє режим Путіна, вони чудово жили. Тому перетинати кордон для того, щоб переконатися у тому, що є там соціальна база, нема соціальної бази, підтримують Р Д К і Легіон Свободи чи не підтримують, для цього не потрібно тут було перетинати кордон, не потрібно мати політологічну освіту, бути філософом, експертом, видатним, ходити на телеканали. Це зрозуміло будь-якій людині, яка сидить на дивані і гортає стрічку Фейсбуку, що соціальної бази немає. Що було цікаво і що треба розуміти, що небезпечно з'ясовувати. Треба ж чітко розуміти, чим може закінчитися з'ясування чогось. Це важливо розуміти. Потрібно було з'ясувати, і це дуже небезпечно, чи росіяни, які проживають в прикордонних хоча б областях, мають потенціал до мобілізації, чи спонукає їх, чи це до мобілізації, це вторгнення, чи вони роздратуються. Ну, добре, що ми з'ясували, і це вже показує практика, що громадяни Росії є просто обивателями. Вони не горять бажанням бігти у військкомати, брати в руки зброю і вступати у бої з російським добровольчим корпусом і з Легіоном Свободи. Вони швидше виїдуть, евакуюються з зони бойових дій. А якби з'ясувалося, що вони готові битися, ну це б вже були б якби серйозніші наслідки. Ось, це ми, ну, з'ясували, це дуже чудово. Ну і тепер наступні підсумки, які треба розуміти.
Е, Є речі, які були очевидними, які зараховуються ніби, що вони були з'ясовані після вторгнення. Це я їх перераховував, не буду повторюватися. Є речі, які ми ось зараз з'ясували, що росіяни, вони не готові до мобілізації і так далі. І тут постає, ну, наступне запитання. Оце все з'ясувалося. Що робити після цього далі? В принципі, можна сміливо йти на Білгород, тому що все з'ясовано. Військ немає, мобілізаційний потенціал на нулі. Мешканці, жителі Білгородської області готові евакуюватися. Значить, нам потрібно йти вперед. І виникає питання, з якою метою і хто має йти вперед. Е, ще одне незручне запитання. Головне управління розвідки Міністерства оборони чітко знало кількісний склад ер де ка і Легіону Свободи. Це п'ять батальйонів, там дві-дві з половиною тисячі військових. Цими, значить, силами, ну, в принципі, можна здійснити було рейд за визначеними військовими цілями і знищити ці військові цілі. Сенсу окуповувати, заходити в Білгород, оточувати його, в принципі, ніякого не було. Це, ну, насправді можна наразитися на дуже серйозні юридичні висновки і оцінки з боку міжнародного права, представників міжнародного права. Це насправді зрозуміло. Те, що міг собі робити там Гіркін в Слов'янську, чи те, що могли собі робити буряти в Ірпіні, в Бучі, оточують, пробуючи оточити Київ, це вони собі могли таке дозволити, тому що вони, їх не цікавить оцінка міжнародної спільноти. Ми цього не можемо робити, це треба розуміти. І я ж кажу ще раз, що цим складом можна було тільки визначити військові цілі для, з метою їх знищення. В принципі, що і робив Буданов у дві тисячі шістнадцятому році у складі п'яти осіб. Тепер ми підходимо до ключового запитання, хто це планував, для чого це робилося і яка логіка цих всіх процесів. Значить, у Буданова є такий досвід. Він дві тисячі шістнадцятого року у групі там п'яти осіб вирішив зробити рейд в Джанкой і підірвати на летовищі військові гелікоптери. От, отже, є ідея, є мета, визначена військова ціль – підірвати гелікоптери. Їм не вдалося це зробити, вони потрапили у засідку, з честю вийшли, вбили там якогось підполковника, вимпіловця.
Кількох поранили, настільки деморалізували спецназ російський, що ті навіть їх не переслідували. Вночі вийшли на перешийок, знаючи, що їх там чекають, їх там чекали, вони вступили в бій. Непомітно, теж когось там вбили, вийшли на територію України, хочуть прописати це в камені, висікти цю спецоперацію, яку провів Буданов. Але, я ж підкреслюю, там була військова ціль. З якою метою зайшли туди Легіон Свободи і Р Д К, Російський добровольчий корпус, у складі посиленої механізованої роти сто чоловік. З якою метою це все було? Де була, як, що було військовою ціллю? Якісь пару курників там чи ще щось, ну, десь вступили в бій. Ну, дві-три людини там, чи десяток навіть вбитих прикордонників, я не думаю, що це насправді можна визначати ціль. Відповідь моя наступна. Це була піар-акція. І всі задаються запитання, якщо піар-акція, то кого? Легіону Свободи Р Д К? Іллі Пономарьова чи це Буданова? Моя відповідь, що це піар-акція Буданова. Для Буданова цей похід на Білгородщину – це те саме, що для Пригожина захоплення Бахмуту. Це те саме, це тотожні взагалі події. Як на мене, Буданов зібрався в політику. Він не раз про це казав. Його ця медійна активність і так далі свідчить про те, що Буданов бачить себе політиком. Йому потрібен кейс для портфоліо. І це от рейд на Білгородщину, як на мене, це спроба в портфоліо записати ще один рейд. От у нього був рейд в Крим, який дозволив йому стати генералом, очолити головне управління розвідки, героїчний такий зухвалий вчинок. Ну, от щось таке подібне. Тобто там гелікоптери не підірвали, ну, просто пошуміли, вбили там спецназівця і так далі. Тобто з військової точки зору це мало на що вплинуло, це дало якби можливість показати світові, що от в Україні є головне управління розвідки, є спецслужби, які можуть дерзати. Це добре, чудово, ну і більше нічого з цього не, не витікає. Щось подібне, чимось подібним в Бахмуті займався Пригожин. Так я от розцінюю цю ситуацію. Ну і тепер друга подія, на яку я хочу звернути увагу. Це публікація Wall Street Journal.
В чому суперечка? Чи насправді спеціальний представник по Євразії Лі Хуей говорив з представниками лідерів європейських країн, переконував їх відмовитися від взаємин з Сполученими Штатами Америки, а також припинити підтримувати Україну, заморозити конфлікт, визнати реальність, визнати окуповані території за Російською Федерацією? Чи Кулеба насправді, Кулеба чи правий, чи неправий, дзвонив, Кулеба обманули, не обманули і так далі. Що я хочу взагалі от сказати важливого в цій ситуації? Також, ще раз, як і коментуючи першу подію, хочу апелювати до елементарних речей, до такої побутової раціональності, яка не вимагає жодної ніякої освіти. Значить, я би поставив китайців в один ряд з циганами і з, ну, назвемо їх передастами, щоб не називати якось так нецензурно чи неприйнятно, в негативній конотації. Скористуємося евфемізмом. От е, ви можете мати з циганами будь-які справи, коли ви там рухаєтесь по вулиці, щось з'ясовувати, де яка вулиця, можливо, там котра година, там ще якісь речі, але всі чітко розуміють, що е, зупинятися з циганами, вступати з ними в якимось перемовини на вокзалі чи на вулиці, це наражати себе на небезпеку бути обдуреним, ошуканим. Це чітко, ну, треба розуміти, усвідомлювати. Ну, такі реалії. Ну, хтось може ображатись, хтось може не ображатися, але ми вчимо своїх дітей, що на вулиці не потрібно розмовляти з незнайомими людьми, а тим більше, якщо це цигани, і вони десь на вокзалі і кажуть, просять там погадати, ждет тебя повишення по службі, там, чи ще щось і так далі. Ну, це однозначно видурити гроші, там якесь золото, прикраси і так далі. Ну, такий у них промисел. Частина людей от так от цим займається. Хоча можна щось вступати в якісь перемовини, ще раз підкреслю, але всі розуміють це. Така сама з передастами. Чому ми так от, ми ж не хочемо про це говорити, а, а насправді в цьому є. А, і цим відрізняються передасти від одружених чоловіків чи заміжних жінок. Передаст, ви можете мати справу завжди з ним. Я знаю, про що я кажу. Будь-які справи, фінансові, банківські, економічні, там, писати коди, оцифровувати щось і так далі, треба, але треба завжди розуміти. Незалежно від того, чи укладене цивільне партнерство передаста ще з одним передастом, завжди від нього треба очікувати непристойну пропозицію сексуального характеру. Він завжди буде цим цікавитись. Ну, така особливість у цих людей.
Китайці, можна з ними теж мати справу, можна телефонувати, можна щось говорити, зустрічі якісь робити, але треба завжди бути впевненим, як в спілкуванні з циганами і з передастами, що Китай завжди буде вам пропонувати визнати реальність, визнати реальність, і завжди визнання цієї реальності буде на користь Китаю. Завжди. Тому можна читати Wall Street Journal, можна не читати Wall Street Journal, можна передивлятися Дмитра Кулебу, можна передзвонювати Кулебі до е, представників лідерів європейських країн, з'ясовувати, чи насправді Лі Хуей щось там говорив, чи не говорив. Але можна бути на сто відсотків впевненим, що китайці завжди будуть пропонувати визнати існуючу реальність. Це їх філософія. Так як у циган погадати філософія, у, у передастів зробити вам там пропозицію, а у китайців завжди буде це закодовано. Завжди буде закладено запропонувати вам, нам і всім, з ким вони розмовляють, визнати існуючу реальність. Це китайська філософія. І це завжди, ця пропозиція завжди буде на користь Китаю. Тому ні при чим тут ні Wall Street Journal, ні Дмитро Кулеба. Це було зрозуміло ще до початку приїзду сюди спеціального представника Китаю по Європі та Азії Лі Хуея. Він завжди буде це пропонувати. Запропонує, послухає, а, обміняється думками. В чому небезпека? Небезпека полягає в тому, що Китай в такий спосіб хоче переконати, що Україна стоїть на деструктивній позиції, вона за війну. А Китай миролюбива, миролюбива країна, і Російська Федерація миролюбива країна. І після цього, ну, вже приступати до якихось своїх дій, хоча Китай чітко розуміє, що це не буде ширмою прикриттям, якщо він спробує підтримати відкрито чи там якось приховано Російську Федерацію зброю, то, звичайно, проти нього будуть задіяні санкції, і він зазнає репутаційних втрат. Йому не вдасться за цим сховатися. Тому всякі там переконання у тому, що Китай в такий спосіб якби легітимізує Росію і все пропало, нічого не пропало, Китай може це робити і без цих всіх своїх там дипломатичних ходів. Оце, в принципі, так я хотів би прокоментувати ці дві найважливіші події. Підсумок наступний. По першій події щодо Білгородської спецоперації, це піар-акція Буданова, це портфоліо для походу в політику, так само, як для Пригожина на Бахмут. Так це виглядає.
І щодо Уолл-стріт джорнел, немає різниці, що вони там написали і про що там розказали Кулебі під час телефонних розмов при з'ясуванні стосунків. Це і так зрозуміло, що Китай, він буде завжди пропонувати визнати реальність, підлаштуватися, але тільки тоді, коли це йому вигідно. Ось і все. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.